Нюанс номер один – це фен, звичайний для волосся фен. Підігріваємо ротанг, і він стає дуже слухняним. Часом у деяких місцях плетіння стає дуже важким. Наприклад, ось тут важко укладається лоза, або ось тут, часом тут. Підігріваємо, і він стає дуже слухняним. Нюанс номер два. Для того, щоб стієчки були всі рівні і однакові, можна підкласти олівчик під кожну стієчку. І тоді натягувати стійки, вони будуть всі рівномірні. А коли ви доплетете ось сюди, тоді вже олівчик витягуємо. Тобто у вас по кругу будуть кругом олівчики, доплели до верху, олівчики витягли. І нюанс номер 3. Якщо ви не хочете, щоб ось тут у вас були ось такі просвіти, а ви плетете під стійкою над стійкою, то потрібно ось на цьому ободочку заплітати через дві стійки під третю, через дві під третю. І тоді не буде видно цих просвітів. Для замовлення стартового набору прошу писати у приватні повідомлення, напишіть свій вайбер. Хочу заготовку, і я скину кольори. Ось так виглядає заготовочка. Це вже насверлені отвори у відрі і нарізана лоза відповідно до тої довжини, яка вам потрібна на цей об'єм.